Всім привіт! Сьогодні я вам покажу книгу "Енциклопедія для дівчат. Твої секрети" від Пегас. Так. Розгортаємо. Тут зміст. Ти найкраща. П'ята сторінка. Це найкращий справжній вірний друг. 19. 33. Маленька господарка. Про моду. 47. Уроки Мері Поппінс. 61. Ти школярка. 77 сторінка. Твої захоплення. 89. Школа особистої безпеки. 103. Так, тут один. І ось так. Ти найкращий. І тут далі пише все по темі сторінках. Так, ось так. Щось тут все. Так, гортаю. Тут ось тако воно виглядає. Так, чекайте. Тут ось так. Не, так, тут найцікавіша тема — це день народження тут є. Ну, і інші також там інтересні. Тут твоя кімната чи твій кусточок, як прикрасити. Новий рік. <laughs> Про подарунки йдеться мова далі. Скринька, ось тако тут. Просто гортаю по деяким сторінкам. Так. Тут ось так. Ти школярка. Далі тема. Можна і перегортати. Ти талантова, далі твої захоплення. Далі йдеться, ну, ми потім кілька сторінок пропустивши, йдеться тема домашні улюбленці. У мене якраз є папуга, <laughs> тому мені добре, що тут пише про неї. Так, тут ігри, які можна грати на вулиці або вдома зі своїми подружками, або сестрою, сестричкою, або братиком. Ну, братиком. Так, і все.